Читаючи цей уривок Євангелія з Євангелія від Луки, то можна собі таке питання поставити, чи Бог схвалює нечес... чи Бог схвалює нечесність. Бо, ну, дехто може так подумати, якщо читати без контексту. Бо є тут пан похвалив нечесного управителя. Але що так насправді Бог схвалює? Цей управитель, він дуже добре розуміє, що в нього є борги, з яких він неспроможний себе розплатити. Він не має стільки грошей, но ці витрати вже, вже десь там зникли, немає цих грошей. Ну і що ж, треба якось рятувати себе, думає, що ж мені робити? Ем... І доходить до висновку, що він може собі знайти забезпечення у цих людей, які також є боржниками у цього пана. І дійсно це так, так це виглядає, що він знаходить забезпечення у цих людей. Якби, якби так анулюючи цей, цей борг, який вони мають. І ця притча, так насправді, вона є про нас, про кожного з нас, тому що кожен з нас перед Богом є боржником. А тим, що ми втратили, так як цей чоловік, якого звинувачили, нібито він розтрачує майно свого пана, цим майном, яке ми витрачуємо, розтрачуємо, є ця Божа благодать, яку Господь нам дарує. А отже, маємо притчу про нас самих, маємо нас, які розтрачуємо це майно. Ну і, і тепер можна би е, запитати себе, що нам робити. Так насправді, по-перше, то Христос вже розплатився за нас. Своєю смертю Він заплатив цей борг, який ми мали перед Богом Отцем. Але постійно ми грішимо. І кожним цим нашим гріхом ми начебто казали Богові, що нам не цікаво прийняти цей дар спасіння, який дає нам Христос.
І на такий випадок, коли ми згрішимо знову, особливо на такий випадок, коли ми згрішимо смертним гріхом, Бог дає нам можливість відшкодування. Можемо відшкодувати за ці гріхи, які ми скоїли, саме на те, щоб сказати Богові, що я не хочу відкидати цього дару, який ти мені даєш. Хочу прийняти це спасіння, яке виборов для мене Христос. І тут йдеться про таку співпрацю з благодаттю. Якщо я переконаний, що ну, я вже спасенний, я вже врятований, не мушу нічого робити, можу собі грішити, бо ж Христос мій борг заплатив уже, то помиляюся, тому що Бог спасає нас, але не без нас. І тому маємо це відшкодування, відшкодовуємо за наші гріхи. Звичайно, що, по-перше, після сповіді маємо цю покуту, яку священник нам задає, щоб ми відшкодували за ці скоєні гріхи. Але окрім цього, можна постійно відшкодовувати усі гріхи, які ми, ми або інші скоїли проти Бога. Бо кожним гріхом ми порушуємо цю справедливість, яка цей такий баланс, який запроваджує Бог у світі. Кожним гріхом ми відкидаємо Божу любов. Серце Ісуса, воно настільки ем, палає цією любов'ю, що ну, кожним гріхом ми, ем, кожен з нас, ну, ми відкидаємо цю велику любов, і, і це велика несправедливість, ем, якби по відношенні до Бога. І ми можемо відшкодувати, власне, таким чином, що, по-перше, дуже популярною є ця практика посту в першу п'ятницю місяця. Можна також жертвувати як відшкодування за гріхи свої страждання, коли хтось хворіє, коли хтось переносить якусь важку ситуацію. Але також відшкодовувати можна таким чином, що Ну, якщо трапиться відкинення цієї Божої любові мною або кимось іншим, хтось інший згрішив, знаю про це, то завжди можна відшкодувати таким чином, що, власне, проявити цю любов до когось іншого, щоб цієї любові ніколи не було замало. І, наприклад, якщо я чую, що росіяни вбили чергового українського воїна, тобто є якась несправедливість, то чому б не відшкодувати таким чином, що я приєднаюся до руху ProLife і буду боротися за те, щоб не було більше вбивств абортів. І таким чином, ну, вирівнюється, звичайно, що не повністю, але, але якось вирівнюється це, ця справедливість. Є відшкодування за цей гріх вбивства. Приєднання, боротьба за життя, боротьба за життя проти, власне, цього вбивства. І так, ну, це наше покликання, щоб, власне, проявляти цю любов до ближніх, проявляти цю любов якби на противагу цих всіх гріхів, які ми бачимо, які ми самі скоюємо. І це є також такий спосіб, щоб проголошувати Євангеліє. І святий Павло саме те й чинив. Він пішов до язичників, щоб вони впізнали в ньому любов Христа. І це збувалося. Він був служителем Євангелія, так про себе говорить, служитель Божого Слова. І ми теж через те, що будемо, власне, на відміну від, від цих закам'янілих грішників, будемо проявляти любов до ближніх, будемо старатися це робити. А отже, якщо є якийсь сумнів до, щодо того, чи Бог схвалює нечесність в цьому Євангелії, то, ну, немає чогось такого. Бог не схвалює нечесності, тому що в цьому уривку більше йдеться про, про цей звіт, який ми колись дамо перед Богом, перед цим нашим Паном. І в цьому звіті не будуть нас запитувати про наші борги, тільки, власне, будуть запитувати про це милосердя, яке ми могли проявляти. Амінь.
Богу подяка.